Я вітаю всіх в перший день зими. Листопад нас проважав сильними заметілями і морозами, снігопадами, а грудень зустрічає сонечком і теплом. Останнім часом це традиційні зимові метаморфози. Сніг лежить недовго, щоб ми встигли за ним скучити, щоб ми б його чекали, дітки про нього мріяли, були йому раді, щоб він нам не занадто надоїв. А зараз ми прямуємо до моєї зимової новенької неопалювальної теплички, в якій стоїть полуничка, розсада полунички, яка чекає весни. Запрошую вас зі мною її відвідати. Поглянемо. А у нас тут гарно тепло. Прям тепло, хорошо. Земелька перекопана під майбутню і розсаду, і редиску, і капусту.
Як вона виглядає? Посаджена вона. Ось я дивлюся, бачите, табличка 1 листопада. 1 листопада. Дивимося. Стакан об'єм великий. Дивіться, який корінь великий вже. Ой, та прям великий корінь. Об'єм з ґрунту великий, вистачить на всю зиму рости. Плівку зняла, тому що вона вже вкорінилась. Та я думаю, і взагалі їй зараз і не треба ту плівку, вона і так коріниться. Далі у нас брілка. Брілка поставлена 6.11. Так, оце вона ось тут поставлена. Поставлена вона також ось у невеликі касети. Такі, звичайні, 54-та касета в стакани. І в касети великі мої улюблені. Так, заглянемо в стакани. А в стаканах, гляньте, також. Корінь уже гарний, уже доріс до кінця. Тобто, ось сюди яка красота. Та ви що? Прям хоч зараз сади. Так, а тепер заглянемо у цю, в касету. Ой, погляньте на цей корінь. Я в шоці. Це я, мабуть, зараз його загну, як поставлю назад. Опа. Глянемо. А все. А оце ось дивіться. А що ж робить до весни? Оце воно до весни. Зараз прям хоч бери та сади. Далі йдемо сорти, які також потрошечку їх тільки. Тому що я використала все по максимуму. Це у нас ось у корі 6 числа поставлена. Бачите, корі. Ой, в неї дивіться, який корінь вже класний. І в корі класний корінь. Ну, не кругом. Ось цієї нема. Ну, нічого, до весни виросте. Це чуть-чуть Азії, теж 6 числа поставлена, бачите? 6-го. Дивимося, що тут Азія нам каже. І Азія почала проростати, ось корінець. А, ще ж і соната ось. Бачите, соната, теж 6.11. Подивимося, як соната. Пускає корінь. Ну, а де вона дінеться? Да. І Алегро. Алегро також, мабуть, тут уже в касеті.
А воно ось сюди, як алегро. Тоже прекрасно. Вкорінена хоч сади.
Вуса для зимового вкорінення я поставила не лише ті, що я зібрала з власної ділянки, а також і замовила у Алли. В неї є також YouTube канал, який називається «Полуниця у Алли». Це ще 4 сорти, які додавляться до моєї колекції. Це Сенсація, Клері, Лючія і Раміна. Аллі я дуже вдячна. Вуса прийшли в чудовому стані. Які вони прийшли і як вони почувають себе на початок грудня, зараз покажу.
Ну, ось такий вигляд мають ці вуса, які поставлені були 13 листопада і на початок грудня. Коренева система вже почала розвиватися дуже непогано. Сорти, як я вже казала, це у нас Лючія, Сенсація, Клері і Раміна. Так, зараз подивимося на сенсацію. Ось також прокльовуються корінці. Ростуть, звичайно, значно повільніше, оскільки поставлені ж вони в пізніші сроки, вони не застали того тепла, яке застали ті, що 1 листопада і 6 поставлені. Потім вже було холодно. Так, ось Раміна 13-го. Так, раміни. Досить ось багатенько, дуже гарна, темно-зелена. Лист навіть ось росте собі центральний, гарний такий темно-зелений, а корінець ось виглядає. До весни виросте, сподіваюся, все буде добре. Ну, ще ж тільки початок зими, все може бути. Там до лютого місяця що попало може бути. От просто що попало. Клері взагалі прийшла більшість її з двійним ріжком.
Це не вуса, це цукерочка. Милуюся і не перестаю, не знаю, як кума, мені велике задоволення.
Це Клері. Дивимося. Ось Клері з подвійним ріжком. Дивіться, як вона розростається. Ріжок такий потужний, мій наче вже прям як ото весною. І корінець ось уже пішов. Звичайно, смикати не буду. Вже пішов корінець у ґрунт.
Оце так виглядають усі
Вуса, які я замовила у Алли. Думаю, що до весни вони підростуть. Ну, я, напевно, їх ще додатково накрию агроволокном, бо вони менші коріння мають, тому вони більш такі, скажімо так, уязвімі. Так, також тут зберігається мій самшит, горте і гортензія. Подивлюся уважно, чи не треба пролити. Можливо, тут є такі місця, що треба проливати. Поглянемо. Оп.
О, та треба пролить. Треба. Корінець чудовий, але й ці. Але й земелька трошки така плотненька. Треба полить, принести. Це те, що в касетки я трошки поставила. Так взагалі вони в стаканах. Вона помаленьку росте. Центральний листочок у неї, ось бачите, такий зелений гарний вилазить. Жодних травм, жодного притуплювання росту. Азія також її небагато. І корі небагато. То я, напевно, більш всього, що для себе буду її тільки.
Весною, напевне, посаджу маточник для того, щоб просто брати саджанці. Це буде першорічка, яка дасть дуже гарні саджанці. А от Амі має дуже прекрасний корінь, у мене її досить багато, то я, звичайно ж, її буду продавати. Коренева навіть місцями стаканчик деформувала.
А мій брілка буде на продаж. А, і Алегро, да, і Алегро.
Хоча я і знаю, що полуниця холодостійка культура, але не можу стриматися, щоб її додатково не накрити. Тому ми прямо в теплички поставили дуги для того, щоб агроволокном додатково її накрити. Бо мало які будуть морози, а можливо там які будуть до 30 градусів. У мене в минулому році негативний досвід, що такий корінчик попідмерзав, особливо по краях. Не хочу ризикувати, так, до речі, як і з гортензією. Я тут освоюю ще одну нову культуру, це гортензію. Наживцювала її, отримавши весною 4 лише саджанці, купивши, я наживцювала більше 20 штук. Дуже хочу прикрасити свою садибу цими чудовими квітами. Це гортензія широколиста сорту Мінлива. Живці в мене тут з червня, червневі і липневі. Червневі значно більші, ось вони. А липневі трошки менші. Але і ті, і ті вже мають гарне коріння. Лист у неї зелений, потужний, не дивлячись на те, що 1 грудня. Але їй треба якось же заснуть. Тому спеціалісти порадили обрізати їй повністю листя і поставити в холодне місце, щоб здерев'янів нарешті вже ж цей стовбур, тому що їй потрібен період спокою. Цей сорт зимує без укриття, але я якось не можу ризикувати. Не можу просто посадити в ґрунт і довіритися природі, що буде, та й буде. Тому я її вирішила перезимувати у теплиці. Сподіваюсь, вона перезимує, а весною я буду ділитися своїм власним досвідом вирощування цієї квітки. Отже, закриваємо хатку в хатці, нехай зимують моя полуничка, самшит та гортензія. Я й надалі триматиму вас у курсі, як вони себе почувають. Бажаю всім задоволення від праці та міцного здоров'я!